Леся Українка. Поворіт. Країно рідная, ох, ти далека мріє, до тебе все летять мої думки. Їм страшно і радісно якась надія мріє. Так з вирою в свій край летять пташки. Чи не здається їм, що принесуть з собою новії, ще не співані пісні, що в краю темному, сповитому журбою, блиснуть пісні, мов блискавки ясні? Це вже було колись, це вже не раз бувало, і на чужину йшла шукать надій. Так в рідній стороні мені їх бракувало, і оновлення силі молодій. Я марила весь час про воріття хвилину серед чужого, іншого життя, та завжди першою колючою тернину приносила хвилина воріття. Холодній зброї блиск, от перше привітання, кордонні вартові непривітні. Чи ми вертаємось, чи йдемо на вигнання, питались мої думки й пісні. Мене знов обступила тісна, щільна, неволі рідної знайома стіна, і кожна думка там, що народилась вільна, враз блідла, мов невільниця сумна. Там ангел помсти злий, суворий дух темниці, приймав мене знов зором огневим, і мрії чисті, мої гірські орлиці, геть розганяв мечем своїм кривим. Спотворено тоді пісні мої бриніли, оті нові, неспівані пісні. Стурбовано думки крилами тріпотіли, мов над огнем метелики нічні. Не раз було мені так прикро, непривітно, як у безлистім гаю під дощем, мов у глухую ніч, і жаско, і неохвітно, і серце знов заходилось плачем. Тоді мені ота далекая чужина здавалась краєм вічної весни, так перелітня приборкана пташина про вирій смутно марить восени.